Українські солдати, які були порадені, загинули. Співаємо родинам, і хочу також е, висловити е, співпраця всім тим українцям, які е, е, поступко терпіли від цієї навали їх дітям, батькам Росія створила цілий рік трагедії терору. Менше з тим стояли ціні. Ми пишаємося захоплення стійкістю українського народу, їхньою рішучістю потост захищати свої суверенітети країни волі зібратися разом, щоб відхилити бачення візію путіна сулосом, як на визнання кордонів і порушує закони війни. Саме ці таке ставлення відбуває наша контактна група. Ми сьогодні говорили про допомогу самообороні України відповіді на потреби часу. Ми оголосили ще один раунд допомоги Україні. Сюди входять боєприпаси для сто двадцять важких кулеметів для боротьби з дронами росії рану певна кількість бронетехніки і додали також 175 мільярдів доларів в фондів безпекової допомоги україни у критичні Проти... системи УС інші так, ця контакт контактна група. ми разом з партнерами і союзниками можемо запевнитися, що Україна отримує те, що їй потрібно. Ми будемо і надалі співпрацювати між собою, щоб Україна отримала все усю необхідну боєздатність не тільки озброєння. і ми в зв'язку з цим ми синхронізуємо наші донати і також узгоджуємо плани навчання підготовки українських солдатів. і серед членів цієї контактної групи ми Вісім uh, бойових бригад бригад буде створення. Страйкери зі Сполучених Штатів Брейдлі танки Абрамс, так також донати від Британії танки Челенджер. Також БТРи, які надала, надала, оголосила Канада про надання. Також переобладнання Т-72 танки. Або яко вони зараз в процесі вже доставки, також донат від Польщі, танків Т-72. Також е, наступні кроки з е, Португалії, Польщі, Німеччини, Іспанії, Норвегії, е, Данії, Нідерландів. Стосовно бойових танків, ми також чули про зн значні. Італію, Францією кодають систем військово ППО, військово повітряні системи також Франція буде співпрацювати з Австралією. О, для надання 155-мм міліметрових артилерійських систем. Також. О, Значна допомога в мільярдів доларів буде на протягом п'яти років. Це дуже значне, і всі ці збройності будуть дуже важливими для України, як я казав минулого місяця в Ранштейні. Це не тільки про один вид якоїсь боєздатності, це надання всіх можливостей боєздатності інтегрування всіх систем разом. І співпрацювання з українцями для того, щоб вони краще могли захищати свою свободу. Ми також проводили дискусію сьогодні а, про відповідальність для того, щоб донатиці використовувалися так, як вони мали намір для використання, і щоб це не, не призводило до розповсюдження. Озброєння, всі зброї, все обладнання буде і надалі надходити на, на фронт. Рік тому Путин вважав, що Україна це буде легкою ціллю для нього. Він вважав, що Київ швидко впаде. Путін вважав, що світ буде просто дивитися, споглядати на це. А протягом минулого року. Українці е, хоробро боювали і захищали свою країну і е, е, внесели перед е, жорстокістю Росії. Ми хочемо, щоб досягти такого світу, де всі будь-які е, конфлікти або е, неузгодженості вирішувалися мирним шляхом це цінності, які а, членів всієї контактної групи. Ми, ми і надалі підтримуємо Україну об'єднані і, і впевнені, як довго наскільки це буде потрібно. Я хочу передати слово генералу Міллі. Пане міністр, і за те, що так успішно відбулося наше засідання, багато країн беруть участь завдяки керівництву пана остіра, вітаю всіх присутніх. Хочу почати з висловлення свого співчуття українцям, точніше, жителям Туреччини і Сирії, через землетрув що відбувся також співчуття українцям. Наближається річниця російського вторгнення роковина вторгнення в суверенну державу Україну і хочу подякувати міністерствам, міністрам оборони і начальникам штабів, які представляють 54 країни, і продовжують брати участь у роботі нашої групи. Тії цих керівників за протягом минулого року зробили великий внесок. Вплинули на те, що відбувається на полі бою. Вони продемонстрували свою готовність і відданість підтримувати Україну. Особлива подяка панові міністру оборони Резнікову і заступнику начальника генерального штабу, а також моєму другу генералу залужному, який щодня перебуває на полі бою, і через 10 хвилин. Вибачте, через 10 днів буде роковина грубо і неспровокованого вторгнення Росії в суверенну країну Україну, як зазначив пан міністр Остін. Вони сподівалися швидко розбити Україну, розділити наш союз, але вони помилилися. Україна продовжує залишатися незалежною. Наша коаліція міцна, як ніколи, Росія стала військовою парією, і весь світ отримає натхнення від е, української мужності і стійкості. Росія програла стратегічно, оперативно та тактично. Вони платять надзвичайну ціну на полі бою, але до того часу, як Путін не припинить війну, яку він вирішив вести. Потрібно надавати Україні спроможності обороні, тому ми спільно підтримуємо спроможність України забор, захищати свою територію, і своїх громадян на окупованих територіях. У відповідь на варварське вторгнення Украї... Росії, українці залишаються стійкими з єдиною метою. Вигнати Росію із загарбаних територій і захищати себе, отже, ця агресія це війна для України, це війна оборонна, для Росії. Це війна агресивна. Російські військові платять надзвичайну ціну за цю агресію. Що тепер вони стали надсилати в'язнів на смерть? І за останні місяці наша група пообіцяла належну кількість е, зброї надавати Україні, в тому числі танки, е, е, артилерію та інше. 11 країн пообіцяли танки, 16 пообіцяли артилерію. І ще дев'ять пообіцяли е, протиповітряні системи. Ми зосередилися на тому, щоб надати ці спроможності навчання, і необхідну логістичну підтримку, е, навчання і е, е, підтримка спроможності це ключові завдання і ключові потреби. Е, Українці дуже творчо і ефективно інтегрують ці ресурси на полі бою і здійснюють, застосовують інноваційну тактику у боротьбі за своє визволення. Росія веде дуже дорогу війну на визначення а Україна застосовує свої переваги щоб ефективно себе захищати. Завдяки мужності, стійкості і тактичним тактичним вмінням. іде навчання для майбутніх операцій. Україна вчиться застосовувати бронетехніку і танки, щоб забезпечити синхронізацію воєнних засобів. Ця війна не не пере, переможе готовність і терпіння українців, а також тих, хто їх підтримує. Наша мета дуже проста: підтримувати міжнародний порядок, що ґрунтується на праві, і не давати агресору нападати на малі країни. І щоб кордони не мінялися шляхом застосування агресивної військової сили, це є засадничі принципи Організації Об'єднаних Націй, підсумок Другої світової війни, і Україна не стоїть наодинці. одинці. 54 країни зібралися, щоб надати їй цю підтримку і спрямувати. Міжнародну діяльність на підтрим, на їх підтримку ми будемо продовжувати підтримувати Україну і міжнародну спільноту. Дякую. Прошу ваші запитання, ви сказали, що для України зараз критичний момент, і що. Ви бачите з боку Росії, яке змін міняє е, значення е, цього моменту, а е, пан міністр сказав, що е, боєприпаси е, витрачаються швидше ніж е, є спроможність їх надавати, чи, чи є можливість зробити більше з меншими ресурсами. Тепер запитання для пана Мілі: чи, е, була е, втрачена ракета, що з нею відбулося, чи це змінює? Ризик ризик для американської території. Дякую за ваше питання. Іде війна, Ми вже бачили останні декілька місяців. Що на полі бою іде, так би мовити, змагання. Багато відбувається боїв навколо Бахмуту, де найбільші зусилля Росія зосередила. бачимо, що Росія застосовує багато нових підрозділів, які погано навчені і погано оснащені. і дуже високий рівень втрат несуть. що хоче Україна робити. В перший підходящий момент встановити створити такий імпульс момент належний. Створити такі умови на полі бою, які на її користь будуть, і ми очікуємо що вони будуть здійснювати наступ, десь протяг... в період весни. Оскільки всі партнери нашої контактної групи е, працюють ретельно, щоб забезпечити е, спроможність військовій військо, е, е, українського війська стосовно бронетехніки і інших засобів, які їм потрібні для досягнення е, такого результату, ми е, вважаємо, що буде таке вікно можливостей для них, щоб застосувати ініціативу, і, і таким чином. Продовжувати створювати належні умови для свого успіху на полі бою стосовно боєприпасів іде дуже Тяжка боротьба Україна вже цілий рік воюють і застосували велику кількість артилерії боєприпасів. Ми працюємо, робимо все можливе з міжнародними партнерами, щоб надати їм настільки е, на е, багато боєприпасів, наскільки це можливо, і ми будемо ці зусилля підтримувати і надалі. Ми працюємо. З українськими військовими в іншими країнами і країнами Європи, щоб навчати новим видам маневрів, тобто щоб в цій війні акцент був більший на маневрі, маневрі, в тому числі вогневому маневрі, щоб менше було витрат, витрат боєприпасів, і робимо все, що можемо, щоб задовольнити їхні потреби і. І забезпечити їх успіх в нашій контактній групі. Вирішимо це питання і вважаємо, що навчання дасть додаткову користь також. Відповідь на ваше запитання: дійсно збили четвертий повітряну кулю. Перший був китайський шпигунський повітряна куля була була збита. Друга, друга над Аляскою була збит, збитий об'єкт четвертий в наконі, а четвертий, перша ракета промахнулася, але друга збила його. І хочу забезпечити запевнити американців, що ми оцінюємо ризики цих повітряних об'єктів. І наша розвідка дуже відстежує ретельно і е, е, свідомі небезпеки потенційної для е, цивільно, е, цивільної авіації. Ми забезпечуємо, щоб е, небо було чисте і е, в даному випадку. Ці ракети, які були вистрілені, вони впали у воду. яка, ракета, яка промахнулася, і ми е в будь-якому випадку забезпечуємо е безпеку е повітряного простору для цивільної авіації, так само і морського простору. І ми дуже е обережно е здійснимо ці речі е ці дії. Президент наказав нам зменшити побічні втрати, і ми це робимо. Ми застосовуємо ті об'єкти. Власне, застосування цих об'єктів ще вивчається, оскільки не всі були вилучені. Під підняті там географія дуже складна рельєф місцевості для того, щоб їх знайти. І там холодно, мінус 40 градусів, і це канадські гори, Юкон, третє в Горон Гурон на великій глибині. Але з часом рано чи пізно ми піднімемо ці об'єкти. До, до пана, а пана міністра оборони питання а, поставл, поставок а, літаків обговорювалося які, які повинні бути створені умови безпеки для того, щоб а, такого типу літаки могли потрапити в Україну? Чи є це це буде можливо буде коли вже? А, Після того, як було інтегровано всі системи і до генерала Міллі. які ваша оцінка ризику поставок західної озброєння і постачання до України, які чином можна його забезпечити? убезпечити? Дякую. Питання літаків. Я ніяких оголошень вам сьогодні не маю, щоб оголосити про літаки. Ми будемо далі в цій. Працювати в цій групі а, стосовно а, щоб забезпечити усі потреби України, Знову ж таки, ми говоримо про те, що, а, що наступні тижні треба в Україні, і, і, і кількість систем, які ми разом об'єднуємо: Бредлі страйкери СВ-90, 113 а, БТР. Артилерійські одиниці і список досить довгий. Це є монументальне завдання, щоб це все об'єднати і а, провести навчання для а, екіпажів і для солдатів для того, щоб ці системи ввести в бойовий стан. І це те, на чому зосереджуємо свою нашу увагу. Дякую, пане Дмитро. З, а, лінії комунікації вони завжди підпадають. Під вогонь ворогів. так само і тут, і, і ті лінії зв'язку, які йдуть із західної України. А вони також підлягають по бо атакам ракетам, літаків і для того, щоб, щоб забезпечити безпеку, час певний спосіб, різні маршрути, забезпечення розсеррозсередження цих одиниць. Безпека з польського кордону чи румунського кордону це частина плану Збройних сил України, і вони отримують, і вони все дуже добре використовують дуже заходи, дуже доб, добре. Тактику цього я б не сказав, що немає зовсім ризику, але вони дуже добре це здійснюють. Дякую. Секретарій В першу чергу, Шо пан міністр Остін, що ВП, ВКС а, Росії в доброму стані, вони готують провести військово-повітряну силу, де, де вони зосереджують свої військово-повітряні сили, і є чи є достатньо є допомоги Україні було для щоб вони могли захищ, захиститися і для генерала біля запитання, чи Росія має достатню зброю для того, щоб прорватися в Донбасі, і також чи Україна отримує достатньо озброєнь і вчасно, і що мутимо достатньо сил, щоб відбитися. Так, дякую, пані Мелісю. Стосовно чи Росія чи зосереджує свої літаки або для масивної військово повітряної атаки? Ми цього не бачимо. Не тепер ми знаємо, що Росія має значну кількість літаків е, і досить багато в них ще боєздатності, і, і ми мусимо все зробити, все, все, що ми можемо, щоб Україна отримала настільки протиповітряної оборони, настільки тільки можливо, можемо зробити. Ви бачили останнім часом, ми надали системи Патріот інші країни, надали системи «Септ», Аріс те. Але цього недостатньо. Ми далі будемо поштовхувати вперед це, щоб отримати, бо це ризик є, ця загроза і далі там залишається. Багато країн вже а, зробили свої значні зусилля і наші зусилля, і щоб якомога швидше привести це в Україну і інтегрувати ці боєздатності, щоб, щоб для того, щоб мати інтегровану. Протиракетну і протиповітряну оборону Україна ма провела величезну роботу по перехопленню більшості ракет, які дронів, які не були насилалися в Україну. Але знову ж таки хочу наголосити на тому будь-якому випадку, якщо Росія спробувала ввести сільські повітряні сили в масово. Вони все ще не зробили цього, тому що саме тому, що ЗСУ, ППО ЗСУ було дуже ефективне. для того, щоб Росії вони атакують в Донбасі. Так, вони ведуть їхній прогрес повільний, це вони несуть великі втрати, їхній моральний бойовий дух дуже низький. Вони мають необхідну кількість, і президент Путін призвав кількасот тисяч мобілізованих. Отже, вони мають кількість бойового складу. Чи вони будуть успішні в проведенні бойових дій? Це ми ще побачимо, але це вже відбувалося. Дуже повільний повільні бойові дії і напружені. А стосовно України, я не хочу казати, що вони зможуть чи не зможуть зробити, бо в цьому конфлікті. Мира ми надаємо достатньо бої здатності артилерії тощо, і це вже питання до українців, що вони зроблять наступні місяці. Маркус. Uh, питання стосується літаків f 16 Міг-29, uh, uh, і Сполучені Штати зупинили це. Чи ця позиція змінилася? Чи ви чи ви захочете країни щоб щоб це робити, якщо б не хочуть? Чи uh, оцінка ризику є за, за високою? Отже, яка ситуація з uh, літаками, реактивними літаками? І... Uh, що побачити стосовно наступу російського? Чи ви маєте якісь розвіданні, що ми побачимо наступну зусилля України захопити Київ? Дякую. Дякую, Маркос. Я хочу офіційно заявити. стосовно будь-яких літаків, які надаються Польщею, Сполучені Штати ніколи не зупиняли Польщу. Щодо поставок будь-чого чого-небудь. Але рішення поставляти щось це, це рішення, яке приймається керівництвом цієї країни, і це не те, що ми можемо чи будемо диктувати. Стосовно чи будемо надавати F-16, як я казав, я не маю ніякого для вас оголошення, і я на нічого до цього не можу додати. То, що казав наш президент, і я на цьому залишу це питання. Марко стосовно російського наступу, і те, те, що ви зараз бачите, в загальній регіоні Бахмута з від Харкова до Херсону, лінія вайленд фронту, вона досить стабільна. стабільна. Більшість дина, дина, динаміки руху вперед-назад навколо Бахмута. Українці тримаються, вони відбувають. А, а, зокрема, група Вагнера російсь, з російського Богу наступає. А, і, однак, це дуже а, значна битва на виснажливість і з величезними втратами. Тут немає великих. А, Маневрів, це фронтові атаки, це лобові атаки, всі в в діланці як довго це триватиме? Це важко сказати. Це вже тижнями йде, і я думаю, що і ще далі буде продовжуватись аж до того часу, як коли росіяни зупиняться. Я не думаю, що українці колапсують, тобто розпадуться і будуть відступати. І ми уважно, дуже уважно за цим слідкуємо за здання, здатність України. Що стосовно Києва, і я не буду казати, якому маємо розвідання чи не маємо. Однак, це завжди був потенційний ризик, ризик ракетного удару. Столиця Київ це столиця, і я тому я б не відкидав би можливості, що Росія може спробувати це. Okay, this is all the